В Україні майже сімдесят відсотків шлюбів закінчуються розлученням. Притом, в більшості випадків ініціаторами розлучення виступають саме жінки. У зв'язку з чим чоловіки часом говорять, що жінки розвалюють сім'ї. Насправді це не обов'язково має бути так. Просто, можливо, жінка якраз таки наважилася піти з того шлюбу, який уже й так тріщав по швах, чого не робив чоловік. Тобто чоловік не наважувався. Із-за чого ж чоловіки можуть не наважуватися розірвати стосунки? У них на те є досить таки чимала кількість причин. Чоловік може не поспішати розлучатися, незважаючи на погані стосунки, розуміючи, що, скоріше за все, після розлучення суд залишить дітей з матір'ю. Можливо, у чоловіка з дитиною склалися близькі емоційні стосунки. І сама думка про те, що він не зможе щодня бачити свою дитину і безпосередньо з нею спілкуватися, травмує чоловіка. А також чоловіки бояться, що жінка почне маніпулювати дитиною, не давати бачитися, налаштовувати дитину проти батька. І це дійсно має місце. Дійсно, жінки цим грішать і можуть впливати на чоловіка, намагатися, по крайній мірі, впливати через дитину. Тим самим, ну, по суті справи, застосовуючи психологічне насильство щодо чоловіка. А також чоловік може побоюватися того, що дитина залишиться після розлучення з матір'ю, якщо вважає, що вона погана мати. Ну, наприклад, якщо він вважає, що насправді вона погано доглядає за дітьми, що вона застосовує різного роду насильство по відношенню до дітей, що вона халатна мати, але в суді цього він довести не зможе, ну, по крайній мірі, на думку чоловіка, і він боїться, що діти змушені будуть жити з матір'ю і його не буде поруч, щоб захистити. Також чоловіки не поспішають розлучатися, незважаючи на погані стосунки, тому що думають так. Скоріше за все, дружина собі з часом, колишня дружина, знайде нового чоловіка. А це означає, що його діти, яких суд, скоріше за все, залишить з дружиною, будуть жити з якимось чуваком. І хто знає, як цей чоловік буде ставитися до дітей. Чи не буде він застосовувати по відношенню до них фізичне, психологічне і сексуальне насильство. Тому чоловікам страшно навіть подумати про те, що поруч з їхніми дітьми, з їхньою дитиною буде жити якийсь інший чоловік, а не він. Тому чоловіки продовжують залишатися в цих, можливо, навіть кошмарних стосунках.
Чоловіки розуміють, що в результаті розлучення їм, скоріше за все, доведеться віддати досить таки значну частину свого майна. Особливо опечалює чоловіків ця ситуація, якщо вони вважають, що дружина не доклала зусиль задля того, щоб накопичити це майно, хай навіть воно накопичувалося вже після шлюбу, і чому, мовляв, я маю з нею ділитися тим, до чого вона не має відношення. Це також стримує чоловіків від походу до суду з метою розлучення. Незважаючи на погані стосунки з дружиною, чоловіки тим не менш можуть боятися того, що після розлучення їхнє життя суттєво погіршиться. Ну, по-перше, потрібно буде десь жити. Скоріше за все, якщо є діти, чоловік піде кудись, тому що він же не зможе вигнати дружину разом зі своїми дітьми з свого житла. Або доведеться розмінювати житло, продавати, міняти на якесь менше, або навіть якщо проблем із проживанням ні в кого не виникне, чоловік може думати так, ну це ж тепер хтось же має мене годувати, а хтось же має прибирати в домі, а хтось же має робити ті та ті такі речі, які робила раніше жінка. Тобто чоловік розуміє, що тепер йому доведеться все це робити самому, і його не дуже радує така перспектива, тому він може продовжувати залишатися в цих стосунках, незважаючи на те, що вони погані. Ну, він боїться, що йому також буде не дуже добре, якщо він розлучиться. Таким чином, він знаходиться між двох злів, зол, і ніяк не може вибрати, яке ж із них краще. Ну, от, наприклад, я знаю одну сімейну пару, яка нещодавно розійшлася, і я почула не зі слів цього чоловіка, зі слів інших людей, яким він начебто це казав, що він шукає жінку для того, щоб вона йому готувала їсти. Ну, очевидно, він не був приучений до такої роботи, якщо її виконувала в сім'ї дружина, а тепер він зіткнувся з тим, що це ж доведеться виконувати всі ці так звані традиційні жіночі обов'язки самотужки. І, можливо, чоловіків ця перспектива не сильно радує, тому вони знаходять певні вигоди в шлюбі, навіть якщо він поганий, і не поспішають з нього йти. Не лише жінок зупиняє від розриву стосунків страх самотності, але і чоловіків. Просто про жіночі страхи якось більш прийнято говорити, але тим не менш у чоловіків вони також є. Чоловік може не поспішати проявляти ініціативу в розриві стосунків, якщо боїться того, а як же він буде жити далі, чи зможе він зустріти другу половинку, чи зможе він одружитися ще раз.
Наприклад, чоловік може бути такий, що, ну, скажімо так, не самий козирний жених. І він може побоюватися того, що, ну, можливо, жінки не будуть звертати на нього увагу. Особливо, якщо це чоловік, якому приблизно років сорок, і от він розлучився, і він розуміє, що його ровесниць, хороших, на його думку, уже давним-давно розібрали, поки він будував своє нещасливе життя сімейне і боявся розлучитися, і нормальних не залишилося, або вони вже порозлучалися, і тепер йому доведеться будувати стосунки з жінкою, якої вже є діти. А це також не найпривабливіша перспектива для чоловіків може бути. Ну і зрештою, якщо він, наприклад, захоче будувати стосунки з жінкою значно молодшого віку, яка ще заміж не ходила і дітей немає, то йому потрібно буде їй щось запропонувати, тому що молодість, свіжість, краса жінки – це її ресурси. І якщо чоловік років на п'ятнадцять від жінки молодший, то вона також захоче взяти від нього якісь ресурси навзаєм, раз у нього немає молодості вже як такої, можливо, немає краси, чи буде в нього що їй дати. Деякі чоловіки думають про себе, що насправді в них немає такого чогось такого, що він може запропонувати жінці, тому його не виберуть. Тим більше, якщо та жінка, з якою він одружився, і так, слава Богу, що йому попалася, якщо чоловік довго був один, на нього жінки не суттєво, в принципі, то звертають увагу, чоловік дійсно може боятися того, що він так один і залишиться. Або ж чоловік може думати так, ну я останній раз залицявся до жінок там п'ятнадцять, двадцять, тридцять років тому, я вже не знаю, як це робиться, де тих жінок шукати, як з ними знайомитися, типу вашій мамі зять не треба, ну це вже якась дурниця. Тобто чоловік може всього цього боятися, боятися того, що він не зможе побудувати нові стосунки. Особисто моя практика показує, що чоловіки, які перебувають на межі розлучення або ось-ось ось свіжо розлучені, вони хочуть будувати стосунки. Я не знаю, що чоловіки говорять одне одному, типу життя соло – це кайф, це класно. Насправді, на консультацію психолога, заплативши йому багато грошей, вони починають казати правду. Ще жоден чоловік не сказав «ні-ні-ні, ніякий шлюб, я туди ні ногою». Ні, навпаки, вони кажуть, що вони готові будувати стосунки знову. Ну, тим не менш, у них є певні побоювання, які я вам зараз і озвучую, ділюся з вами сокровенним. Так що чоловіки також бояться не змогти побудувати стосунки з іншою жінкою, з новою жінкою. До речі, про солістів.
Є чоловіки, які кажуть, що найкраще для чоловіка життя – це життя соло. Насправді, наукові дослідження показують, що одружені чоловіки живуть років на сім більше, ніж холостяки. Таким чином, для чоловіків одруження продовжує життя. Жінки ж заміжні, навпаки, живуть менше, ніж холостячки. Також дослідження показують, що одружені чоловіки менш схильні здійснювати суїциди, і у них в цілому краще здоров'я, ніж у холостяків. Тому висновок очевидний: для чоловіків вигідніше все-таки бути одруженим, ніж холостяком. Для жінок же навпаки, ну так, по крайній мірі, говорять наукові дослідження, вигідніше і для здоров'я, і для продовжуваності життя не перебувати у шлюбі, бути вільною і незалежною кішечкою. До речі, сама щаслива категорія людей – це жінки, які не мають чоловіка і не мають дітей. Тобто жінки, які все своє життя прожили вільно і для себе. А шлюб, навпаки, погіршує життя жінки. Я пов'язую це в першу чергу з тим, що на жінках лежить більше зобов'язань в стосунках, ніж на чоловіках. Ну, очевидно, це виснажує організм жінки. Але для того, щоб вносити якісь пояснення, потрібно більш глибоко вникнути в ці причини. І, можливо, колись ми з вами поговоримо про це більш детально. Так що ті чоловіки, які після розлучення хочуть вступити знову в стосунки, щось таке знають. Також чоловіки можуть не поспішати розлучатися через те, що думають, що розлучення – це сильний стрес, і їм не хочеться цього переживати. Знаєте, це така ситуація, коли у людини болить зуб, і болить довго, і хронічно, і незважаючи на всяке лікування, він продовжує боліти, але людина не йде до стоматолога, вона сама там собі щось пхає, то якісь ліки, то кудись там примотує зубчик часника, наскільки я знаю, є така традиція в народі. Але до стоматолога ні, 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 ні в якому разі я не піду, тому що там будуть робити боляче. От приблизно так мислить чоловік, який, хоча може перебувати навіть таки в кошмарних стосунках, тим не менше він не наважується їх розірвати через те, що боїться, що буде ще гірше. Певна доля правди в цьому є. В психодіагностиці є методика діагностики стресу.
Вона називається шкала стресу. І ви можете самостійно її пройти, до речі, для того, щоб визначити, що у вас там по стресу на сьогоднішній день. Так от, ця методика містить перелік ситуацій, які викликають стрес у більшості людей. Ці ситуації проранжовані. Перша – це така ситуація, яка викликає найсильніший стрес. Ну і далі, по мірі зниження стресогенності, ми доходимо до останньої. Так от, на першому місці по стресогенності являється смерть близької людини. А на другому місці якраз таки розлучення. Хто б міг подумати? От чоловіки, які бояться розлучатися, так і могли подумати. Дійсно, як співала Пугачова, розставання – це маленька смерть. Так і є. Тому що по факту помирає одна людина і має тепер народитися інша. І життя людини, яке було, його вже немає, воно вже померло, має створитися нове життя. Тому дійсно розставання переживається як помирання і дійсно, ну, символічне мається на увазі, да? І дійсно воно викликає сильний стрес. Тому чоловіки бояться немарно. Але, тим не менш, знову ж таки, у психології є такий сакральний період одного року, протягом якого людина адаптується до нової ситуації, ну, якщо вона, звичайно, робить все правильно і не робить помилок в процесі переживання цієї втрати. Ну, от за рік людина адаптується, відновлюється, і вона вже готова жити далі, будувати далі плани, ну і, власне кажучи, цим вона і займається. Так що, якщо ви перебуваєте у поганих стосунках і боїтеся їх розірвати, тому що просто боїтеся, що це буде сильний стрес, так, це буде сильний стрес, але це не смертельно, особливо якщо робити все правильно, не робити помилок, які тільки будуть поглиблювати ваші негативні почуття. Тому не бійтеся, у нас життя одне, і якщо вас дуже сильно обіжають і нічого ви не зможете з цим зробити, все-таки є сенс наважитися на таке міроприємство, як розлучення. Це не смертельно. Чоловіки можуть продовжувати знаходитися в поганих стосунках, не наважуючись на розлучення, тому що можуть сприймати розлучення як особисте фіаско, як особистий провал, як справу, за яку вони взялися, але в них нічого не вийшло. Вони можуть відчувати себе лузерами, їм може бути соромно перед собою, перед іншими людьми, і тому вони продовжують знаходитися в цих стосунках. От у мене був клієнт, який почав консультацію з того, що е, в моїй парі розлучення не буде.
Це добрий день, і в моїй парі розлучення не буде, тому що мої ж батьки прожили багато років разом, і вони не розлучалися, і розлучатися вже не будуть, і значить у мене буде так само, це сто відсотків, це стабільно, це железно, незважаючи ні на що. От у людини може бути така установка, що вона має прожити в цьому шлюбі, доки смерть не розлучить їх, навіть якщо вона вже молить Бога про ту смерть, щоб скоріше закінчилися ці муки, тим не менш людина продовжує перебувати в цих стосунках, тому що от має таку установку. Ну і на сам кінець. Чоловік може не наважуватися, не бути ініціатором розлучення з дружиною, незважаючи на погані стосунки, якщо в нього є почуття до неї. Можливо, чоловік виріс в сім'ї, де його всіляко аб'юзила мама. І в кращих традиціях Фрейда він на підсвідомому рівні знайшов собі таку саму жінку і має з нею погані стосунки, але він не може від неї піти, тому що от вона саме те, що йому потрібно, хоча він цього не усвідомлює. Або ж, наприклад, мама могла тут бути ні до чого, просто він виріс в такій батьківській сім'ї, де були погані стосунки, і він не знає другої моделі побудови стосунків, він не задумується навіть над тим, що люди і по-іншому живуть, хоча фактично він це знає, це ж не якась така супертаємниця. Но він про це не задумується, це не перебуває в полі його свідомості, в полі його роздумів. І для нього такі стосунки нормальні, в принципі, ну раз батьки так погано жили, то ну, а чому б мені так не жити, тим більше, якщо у нього є до цієї жінки почуття. І зрештою, якщо, наприклад, йому не пощастило в житті, і він вступив в стосунки з жінкою, яка, наприклад, має розлади особистості, а люди з розладами особистості ем, мають неврівноважену емоційну сферу психіки, у зв'язку з чим вони відповідно ставляться і до інших людей, зокрема до партнера. Тобто сьогодні добре, тому що в мене хороший настрій, я до тебе сьогодні ставлюся добре, а через кілька днів в мене буде поганий настрій, піде період поганого настрою, я до тебе буду ставитися погано. Таким чином, дружина може гойдати чоловіка на емоційних гойдалках, а це здорово підсаджує на себе чоловіка, і він може думати, що я її люблю, без неї жити не можу, незважаючи ні на що, я буду поруч з нею. Хоча насправді мова тут іде не про любов, а про те, що він просто залежний від неї через таку її, ну, це не можна сказати маніпулятивна техніка, тому що якщо жінка така, вона така сама по собі, вона може сама собі не рада, що вона така, ну от у неї так вийшло. І чоловік має від неї залежність, але думає, що це кохання, і тому від, від неї не йде, Незважаючи на те, що стосунки погані. В будь-якому випадку є сенс з цим питанням йти до психолога і з'ясовувати, що там відбувається, як собі допомогти, тому що у нас життя одне, і чому б не прожити його в щасті? Цікаве питання, правда?